Сьогодні табір для обдарованої учнівської молоді області «Юний дослідник» відкриває. Хочемо, щоб він нас усіх здружив.
Зустрічаємо свято літа, свято сонця, свято світла. Сонце, сонце, грай тепліше, буде дітям в таборі веселіше. Тож вітаємо представників
Глибоцького району,
Михайлівського району, Сасанівського району, Кіцманського району,
Новоселицького району,
Сокирянського району,
Сторожинецького району,
Хотинського району
міста Чернівців
та Вижницького району.
Вітаємо всіх учасників і бажаємо гарного таборування у мальовничій Вижниці. Наголошуємо, що вперше на Буковині, відповідно до розпорядження обласної державної адміністрації, відбудеться табір для обдарованої учнівської молоді «Юний дослідник». Це табір юних хіміків та біологів. З дев'яноста других переможців олімпіад та конкурсів третього етапу тридцять двоє в нашому таборі.
Пишаємося тим, що п'ятдесят четверта Всеукраїнська учнівська олімпіада з хімії четвертий етап проходила на теренах Буковини. Цього року учасники збірної команди Чернівецької області вибороли чотири призових місця і нагороджені дипломами третього ступеня. Троє з них в таборі «Юний дослідник».
Дорогі Олімпіад конкурсів біолого-хімічного напряму. Вас вітають переможці обласних конкурсів художньо-естетичного напряму Вижницького будинку дитячої та юнацької творчості.
Заступник директора Департаменту освіти і науки Чернівецької області Ірина Юліївна Ісопенко.
Голова Вижницької державної адміністрації Сенчук Руслан Іванович.
Начальник відділу освіти районної державної адміністрації Андрич Михайло Георгійович.
Методисти Інституту післядипломної педагогічної освіти Чернівецької області, Буковинської малої академії наук та відділу освіти Вижницької райдержадміністрації.
Науковці Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Вітаємо гостей нашого свята.
Право підняти прапор надається Готинчану Андрію та Волковій Анні.
До виконання державного гімну України стояти струнко. Виконати гімн.
До вітального слова запрошується заступника директора Департаменту освіти і науки Чернівецької області Ірина Юліанівна Ісапенко.
Доброго дня, шановні діти, шановна еліта Буковини, найкращих учнів, яких сьогодні зібрала перша обласна літня профільна школа для обдарованих дітей Чернівецької області за хіміко-біологічним напрямом. Вітаю вас! Хочу передати вам найщиріші вітання від ініціатора створення цієї школи, безумовно, директора департаменту Оксани Михайлівни Палійчук. Звичайно, що у тісній співпраці з Інститутом післядипломної педагогічної освіти, Буковинською малою академією наук, Чернівецьким національним університетом імені Юрія Федьковича, керівництвом райдержадміністрації Вижницької райдержадміністрації в особі Сенчука Руслана Івановича, директора навчального закладу, який радо вас приймає, було утворено сьогоднішню, як я вже сказала, першу літню школу для інтелектуалів. Ви знаєте, я спостерігаю з вами упродовж уже декілька років, тому що сьогодні є такі особистості, які зростали упродовж олімпіадних завдань і конкурсів, і досягнувши вже випуску одинадцятикласника, мені дуже приємно бачити таких дітей. Бачу, наскільки ви розвиваєтеся, бачу, наскільки вам необхідна саме ця школа. І бачу сьогодні це влада. Звичайно, у вас сьогодні є тридцять двоє. Мало бути тридцять троє, але одна дитина захворіла. Це маленька кількість. Але ми всі задумалися, що ми маємо зробити для того, щоб предмет, який ви обрали собі по душі, по серцю, предметом і наукою, якою ви сьогодні захоплюєтеся в своєму житті, щоб вона принесла вам ще найбільшу користь, найкращий результат особисто для вас, ваших батьків, вашого навчального закладу і в цілому нашої області. Я переконана, що сьогоднішні діти, сьогоднішня еліта, і я безумовно стверджую, еліта Буковинського краю, це є ви.
Я впевнена, що ми будемо, ми будемо в свою чергу працювати над тим, щоб ця школа розвивалась і удосконалювалася. А я впевнена, що з вас виростуть високоосвічені люди, люди з гарною державницькою позицією, гарні науковці, яку бу-, які будуть досліджувати нашу Україну, які будуть на, за межами її держави прославляти. І я переконана глибоко в тому, що коли ми будемо святкувати перший ювілей, чи це п'ять років нашої профільної школи, чи це десять років нашої школи, кожен з вас, який війде сьогодні в історію цього виду роботи, буде запрошений і поділиться досвідом, який почерпаєте сьогодні ви. Ви знаєте, ми сьогодні намагалися створити для вас найкращі умови, тому що близько тридцяти науковців Чернівецького національного університету, Буковинської малої академії наук, близько тридцяти плюс до того осіб, які будуть координаторами безпосередньо цієї школи, будуть вивчати, аналізувати, моніторити, що ми маємо зробити з своєї сторони, а ви, безумовно, в кінці роботи табору нам про це підскажете, над чим ще ми маємо працювати, щоб вам було добре, затишно, комфортно і, звич-, і, звісно, був від того певний результат. Як ви вже зрозуміли з першого дня, то перша частина у вас така практично тренувально, навчальна, пізнавальна і досвід, дослідно-експериментальна. Безумовно, щира вдячність відділу освіти Вижницької райдержадміністрації і тим педагогам, які сьогодні створять для вас всі ці умови. Ну і, звичайно, без цікавого дозвілля, без екскурсій, без походів, який може бути відпочинок і оздоровлення. Тож я дуже хочу, щоб кожен з вас після закінчення цього літнього табору вийшов з нього ще більш щасливішим, на щабель вищим у своїх знаннях, щоб кожен з вас сьогодні знайшов собі друга, товариша, наставника, і щоб, як тепер надзвичайно модно створювати різні групи, у нас з вами була така творча, ініціативна група хіміків і біологів краю. Вітаю вас і бажаю вам успіхів по життю, незважаючи на те, хто в якому наразі перебуває класі, незважаючи на те, чи оберете ви сьогодні цю професію. Хай Господь Бог, ваші батьки, які вас підтримують, ваші педагоги допомагають вас, вам у цьому. А ми, влада, звичайно, зробимо і прикладемо максимум зусиль. Вітаємо всіх оплесками перших учасників літньої Профільної школи.
Державної адміністрації Сенчук Руслан Іванович.
Шановні друзі, радий вас всіх вітати на Вижниччині, в цьому благословенному краї. Тут ви бачите, Назарій Яремчук також навчався, і хочу приєднатися до всіх гарних побажань і вітань, які казала Ірина Юліанівна. Лише я маю великий сумнів, що через п'ять чи навіть через десять років зможемо зібратися всі разом. Адже через десять років ви станете провідними науковцями, будете працювати в кращих лабораторіях світу і, можливо, важко вам буде вирватися на Вижниччину. Але, шановні друзі, я щиро вірю, що за цих декілька днів, які проведете на Вижниччині, ви знайдете гарних друзів. З цими друзями ви неодноразово ще будете зустрічатися на районних, обласних, всеукраїнських олімпіадах з хімії та біології. Разом будете навчатися в нашому університеті і разом, може, дійсно будете продовжувати науку, українську науку в кращих лабораторіях України та світу. Шановні друзі, щиро вітаю вас на Вижниччині, бажаю міцного здоров'я, поєднати гарний відпочинок з навчанням, з дослідами, здобути гарних друзів, загорітися ще надалі новими знаннями, новими ідеями і приїхати на наступний раз до Вижниці.
До слова запрошується начальник відділу освіти Вижницької райдержадміністрації Андрич Михайло Георгійович.
Дорогі діти, поважні мої колеги, педагоги, такої гарної літньої днини наша славетна Вижниччина щиро вітає кращих із кращих учнів нашого Буковинського краю. Я так дивлюся на ваші гарні обличчя, ваші усмішки. Це говорить про те, що ви чекали цього часу, щоб приїхати до нашої славетної Вижниччини. Навчальний рік завершено. Ви були ті в школах, які найкраще вчилися, які захищали честь школи, честь району на третьому і на четвертому етапі всеукраїнських олімпіад. Ми радіємо за вас, ми пишаємося, адже ви майбутнє нашої держави, які будете творити нашу державу, будете прославляти її не тільки на теренах нашої України, а надіємось, ви будете брати участь і в міжнародних предметних олімпіадах. То відділ освіти Вижницької районної державної адміністрації щиро вітає вас з відкриттям сьогодні нашого табору «Юний дослідник». Ми віримо у вас, ми впевнені і просимо Бога, щоб він завжди благословив кожну нашу буковинську родину, кожну нашу дитину, а ми пишалися і тішилися вами. Щастя вам, добра!
А зараз до слова запрошуються учасники табору.
Загін, рівняйсь. Струнко. Наш загін.
Юні дослідники!
Наш девіз.
Досліджуємо, вивчаємо наш край, пізнаваймо!
Наша пісня.
Сьогодні ми дорослі діти вже, перед очима новий горизонт. Природу ми назавжди збережем, незважаючи на низки перешкод. Ботаніку та зоологію усі ми разом знаєм на зубок, органіку та ізомерію, і як денатурується білок. Старі книжки зошити на стіл розклади. Означення теми різні ти повтори. Хімічні формули нові запиши. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
А зараз за табірною традицією запрошуємо біологів та хіміків виголосити клятву.
Дякуємо, дякуємо за надану можливість, навчаючись відпочивати в колі однодумців. Клянемось, не шкодуючи зубів своїх, гризти граніт науки. Клянемось священним мікроскопом Левенгука та історичним гербарієм Лінея, що будемо справжніми біологами та хіміками, не зганьбимо нашого чесного імені.
Клянемося завжди пам'ятати, що атомне молекулярне вчення сформулював Ломоносов, а періодичний закон Менделєєв. Клянемося всіма собаки Павлова і жабами Сєчинова, що будемо вперто оволодівати арифметикою маточок і тичинок, зубодор... зубодробильною граматикою черепа кісткових риб, китайською грамотою формул біохімії.
Клянемось завжди дотримуватися правил техніки безпеки при роботі в кабінеті хімії. Клянемося стерильністю свого халата та сто двадцять першою сторінкою Догеля, що розітнемо всіх червів, молюсків і хрущів, які потраплять нам у руки, поклавши їх життя на вівтар науки.
Виливаючи відро води в стакан кислоти, пам'ятати, що відро рідини в стакан не поміститься.
Клянемося всіма своїми сорока шістьма хромосомами і загальними колами кровообігу, що перекопаємо всі ґрунти України, що будемо перші в навчанні, в праці, в спорті, також в їдальні.
Клянемось власною дезоксирибонуклеїновою кислотою, що покладемо свої яскраві життя на вівтар вітчизняної біології та хімії. Клянемось не використовувати свої знання проти людства, природи Буковини, яка нас таких розумних виховала.
Якщо ми порушимо цю клятву, то нехай мої товариші змусять мене випити склянку чаю з ложкою фенолфталеїна.
Клянемось, клянемось, клянемось!
І що нині я в лелек не вірю, а як заклекочуть, лину в небо чисте, повернутись хочу у своє дитинство. Поклонитись полю на чотири боки, за лелечу долю й пережиті роки, за лелечу долю і пережиті роки, за лелечу долю і пережиті роки.
На цьому завершуємо церемонію відкриття. Ми не кажемо вам до побачення, ми кажемо вам до нових зустрічей. Дякую всім за участь. В добрий час!
Знаєте, вже в такій неофіційній частині переконуєшся, що якщо ця дитина обдарована, вона обдарована всебічно. Я дуже дякую вам, що ми, напевно, маємо сьогодні час і місце цій зустрічі і нашому знайомству. І вірте в себе, і вірте в наше світле майбутнє. Молодці, вам успіхів і, звичайно, найкращих тут перебу-, днів перебувань. А зараз ваші вихователі вам скерують. Якщо є до нас якісь питання вже, або якісь пропозиції, або обмін якимись думками, то ми з вами поспілкуємося. Психолог десь вклав і свою частиночку для того, щоб вам тут було добре. Ну все, до нових зустрічей. У нас свої справи, у вас свої. До зустрічі на закриття, бо ми маємо бачити сценарій.
Так, наш сценарій.
Театр.
Я на місці, я думаю, частіше зможу під'їхати, да.
Домовились. Руслан Іванович проконтролює. З Михайлом Георгійовичем. Якщо треба щось там, бубен, цимбали, кому ви звертаєтесь, шкільний автобус, ну, любе, ви зрозуміли, так? Да? Тому Через вихователя, через керівника. Керівник буде ваш надійний такий помічник. Я думаю, що якщо у вас в процесі виникне щось таке, чого нема в плані роботи, ми в рамках розумного будемо намагатися втілити. Домовились? Домовилися. Ну все, це добре, коли не хочеться прощатися, але наразі.
Добре, йдемо тоді автомати.
До зустрічі.